Любий вибух – це контузія. І таких хворих багато. І тільки перед вами було там чоловік 15.
Многократна контузія, пошкодження мовного апарату.
Ребят, проходим, проходим. Чего вы все стали? Ну, там завалом. Ну, мабуть, 5 точно. Там, да, там.
В первую перевязочную его. Давай. Разворачивайтесь, разворачивайтесь, ребята. Разворачивайтесь. Вторые носилки вон берите. Да вон носилки. Ребята, откройте дверь. Дверь, дверь. Не, нет, открывай, открывай, открывай. Заходим, заходим.
Коли обстріляють, обстрілюють уже тут.
Працювати не те, що можна, працювати потрібно, тому що тих, кого привозять сюди з нуля, з передка, з холодних окопів, з холодних бліндажів, вони мають надію на те, що тут медперсонал, лікар, анестезіолог, анестезист, фельдшер, санітар їм допоможуть і не дадуть піти з цього світу.
Там зараз є кому працювати, якщо тут теж ж треба робити обов'язково. Тим більше за рік вже адаптувався, то якщо нова людина, треба було б адаптуватись, хоча люди звідки це проходить цей період. Ну, тут я зараз вважаю більш корисний. Там є кому лікувати, бо я спілкуюся з лікарями з лікарні, там є кому.
І за вашими пацієнтами, які...
Да, хоча вони пишуть, як справи, інтересуються, там якісь аналізи пересилають.
Просто спокійно. Не провокуй кашель. Навпаки, розслабитись і дишати повільно.
Бо контузія – це дуже складна патологія, яка буває і на рік, якісь симптоми більш.
А прізвище як, пам'ятаєш? Поздняк. Документи маєш з собою? Да. Хорошо, а пам'ятаєш, коли сталося? Пам'ятаєш?
Игорь, а можешь поставить? Вот, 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 вот.
Поставлю, давай вот эту систему.
Да, мы сначала
Это уже наслідки ПТС, четырёхдневной давности. Да.